На Буковині зафіксували випадок ботулізму. Про це повідомили у Центрі профілактики та контролю хвороб у Чернівецькій області. Чоловік потрапив до обласної лікарні у стані середньої важкості. За епідрозслідуванням виявили, що отруїлися м'ясною тушонкою домашнього приготування. Загалом у Чернівецькій області за останні десять років зафіксували двадцять шість випадків ботулізму. Смертельних випадків не було. Що таке ботулізм і чим він небезпечний? Про це далі.
Ботулізм – це гостре токсикоінфекційне захворювання, яке може виникнути, якщо вживати зіпсовані або недостатньо оброблені продукти домашнього консервування, м'яса, риби, рідше овочів. Також ботулізм може виникнути внаслідок споживання в'яленої чи копченої риби.
Чим опасна ця хвороба? Тим, що вона може давати такі стани, як парез зорового нерву, парез глотательного нерву, і може виникати парез дихальних м'язів, то наслідки можуть бути вкрай плачевні, навіть до смерті.
Утруднене дихання, сухість у роті, нудота, запаморочення, м'язова слабкість, порушення зору – симптоми ботулізму. Пацієнтів з цією недугою лікують лише у лікарнях.
Лікування тільки в стаціонарних умовах, в умовах стаціонару інфекційного відділення або, якщо тяжкі випадки, то реанімаційного відділення. Це в першочергово введення протиботуліністичної сиворотки або, як у нас є зараз, анатоксин. Залежить від симптомів. Ну, в основному десь ну, дві, ну не дві, а три-чотири неділі, тижні. Да, у нас були випадки цього року. Але, слава Богу, все було хорошо. Ввели вчасно анатоксин, і жінка пішла на покращення.
У дві тисячі двадцять четвертому році на Буковині зареєстрували один випадок ботулізму.
І всі випадки, коли, які реєструвалися на території Чернівецької області, були пов'язані з вживанням м'ясних консервованих продуктів домашнього виготовлення. І в даному випадку, в цьому році так само люди споживали консервовані продукти, м'ясні консервовані продукти, які були приготовлені з порушенням технологій приготування. п'ятдесят відсотків хворих, які хворіють на ботулізм, можуть померти від ускладнень, які виникають внаслідок хвороби. Це уражуються дихальні м'язи, виникає параліч дихальних м'язів, і хворі помирають внаслідок недостатності дихальної системи. І у нас були випадки, летальні випадки, коли хворі ботулізмом помирали внаслідок паралічу дихальної мускулатури.
Що таке ботулізм?
Ботулізм – це хвороба, е, інфекційна. Здається, це бактерія або вірус, е, який е, розмножується в, в рибі, в консервах. Дуже часто люди хворіють після е, просрочених консерв або коли вдома закривають якісь зак- зак- закатки, потім через пару років їх використовують невчасно і хворіють.
А як берегтися від цієї хвороби?
Е, ну, передусім, це має бути якась е, гігієна харчування, якщо це так можна назвати. Просто дивитись, що ти їсиш, е, якісна риба, якісне харчування.
Ботулізм – це така хвороба інфекційна. Да, вона від консервованих продуктів. Якщо вони довго стоять, там ці бактерії заводяться, від неї можна померти.
А як вберегтися від неї?
Ну, не їсти в жару рибу, яка на стихійних ринках продається, е, без маркування консерви не їсти. Ну, що ще? Це таке, ковбаси.
Що таке ботулізм?
Не знаю.
Ботулізм – це захворювання. Це коли, ну, пищевого тракта отруєння, можна сказати так, дуже серйозне захворювання внаслідок неправильної консервації чи просрочки. Да.
А як вберегтися від цієї хвороби?
Ну, по-перше, мабуть, не їсти просрочку. А, по-друге, ну, краще не поку-, не покуп-, не купувати у незнайомих людей, ну, так, на стихійних ринках таку продукцію. І якщо ви щось вже купуєте, то обов'язково піддавати термічній обробці. Ту ж фасольки проварити, прикипятити. Ну, термічна обробка спасе від ботулізму.
Щоб уберегтись від ботулізму, необхідно дотримуватися технологій приготування консервації, влітку ретельно обирати м'ясну та рибну продукцію, особливо в'ялену та копчену рибу. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.